Страсна п'ятниця – найскорботніший день християнського календаря. Сьогодні християни приходять до плащаниці, аби доторкнутися до зраненого, терплячого і померлого тіла Христового. У Велику П'ятницю божественна літургія не правиться, натомість читається Євангеліє про страсті Христові.
П'ятниця – це є момент, коли Ісуса розпинають, коли ми чуємо і знаємо зі Святого Письма, що навіть сонце затьма сховало своє проміння, земля стряслася, коли Ісус сказав, що «Отче, в руки Твої віддаю Духа Свого». І багато з тих, що там були, навіть в той останній момент, коли Ісус промовив ці слова, увірували, що це справді був Син Божий.
Христос помирає серед розбійників. Один з них покаявся і отримав прощення. Це символізує те, що навіть в дуже прикрих обставинах, коли здається, що це вже кінець, люди не повинні втрачати надії і пам'ятати. Господь настільки милосердний, що кожному дає шанс на покаяння. Питання в тому, чи хоче людина цим шансом скористатися, каже отець Микола Медюх. Страсну п'ятницю християни проводять в тиші і в посилених молитвах.
Пригадую собі моменти із дитинства, коли я був ще малим, який це був настрій в селі. Тобто дзвони не дзвонили, люди переважно були такі мовчазні і навіть старалися зберігати мовчанку. В цей час, ця Страсна п'ятниця – це є час, коли люди навіть старалися не робити таких якихось важких робіт десь на господарстві, старалися вже якось приготувати себе до цього моменту, до Воскресіння.
До Воскресіння залишається майже два дні. Люди готуються до великого свята. Але сьогодні, кажуть священники, потрібно не забувати поклонитися святій плащаниці.
По різних селах це відбувається в різний спосіб. Припустимо, в нашому селі це було так, що люди приходили до плащаниці і кожен старався посидіти хоча б там годинку, півтора біля померлого Христа, і тоді йшли додому. Як правило, церква була відчинена в цей час. І це є дуже так показово, бо, бачите, коли помирає хтось із наших рідних, то ми стараємося віддати йому ту останню шану і сидимо біля покійника. То чи не є нашим обов'язком бути біля померлого Христа, щоб потім разом з ним радіти, коли він воскресне?